Доброго ранку бажає програма "Ранок вдома".
Для вас працюють ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Музичний настрій створює Костянтин Драгульов. Ну а смачні сніданки готує наш кулінарний експерт Чаба Бакош.
Чабо, привіт! Чим ми сьогодні снідатимемо?
Привіт! Сьогодні ми приготуємо закарпатський банош.
З бринзою?
З бринзою, як же?
Чудово.
Це буде смачно. Дякуємо, що екватор робочого тижня зустрічаєте з нами.
І також ми хочемо подякувати ЗСУ, що маємо можливість займатися улюбленою справою і тримати інформаційний фронт.
Сьогодні наша команда підготувала для вас історію про те, як українці відновлюють зруйновані оселі та втрачений бізнес.
Як львівська майстриня передає код нації, а меми допомагають боротися проти окупантів.
Розповімо про українських переселенців у Мексиці, про волонтерів з Харкова та Бердянська.
А в гості до нас завітає особистість, яка проміняла сцену на кухню ресторану і готувала обіди для наших захисників.
Все буде добре, віримо в перемогу і в краще. Розпочинаємо.
21 вересня на календарі. Сьогодні день народження святкує знаєш хто, Костя?
Ти натякни.
Ну, його називають королем жахів. Він постійно лякає російську армію і допомагає ЗСУ?
Чаба? Ні, я жартую, це Стівен Кінг.
Ні. Правильно. Тому що сьогодні відомому американському письменнику виповнюється 75.
Що ж, вітаємо вірного друга України зі святом і дивимося, які ще визначні події ознаменували цей день.
У цей день 1940 року, після приєднання західноукраїнських земель до УРСР, знову відкрився Львівський державний академічний театр опери та балету. 6 років через фінансові проблеми він не працював. Автор проєкту будівлі – один з найвидатніших архітекторів Польщі 19 століття Зигмунд Горголевський. На сцені театру в різні часи виступали відомі оперні виконавці Соломія Крушельницька, Олександр Мишуга, Модест Менцинський. Львівський театр опери та балету – гордість України та один з трьох найкращих оперних театрів Європи. 21 вересня 1940 року під час Другої світової війни в Лондоні було прийнято рішення використовувати метро в якості бомбосховища. 2 тижнями раніше німецька авіація завдала першого нищівного удару по британській столиці. Наслідки були жахливими – сотні жертв і тисячі поранених. Крім того, багато людей залишилися без даху над головою. Бомбардування Лондона тривали до 10 травня 1941 року. Загальні втрати серед населення склали понад 40 тисяч осіб. Значна частина англійської столиці була зруйнована.
Щорічно 21 вересня з ініціативи Генеральної асамблеї ООН відзначають Міжнародний день миру. У цей день Організація Об'єднаних Націй закликає всі країни припинити військові дії і скласти зброю. Наразі в світі налічується майже чотири десятки збройних конфліктів і воєн. Одну з них проти України розпочала Росія, а це один з найбільших викликів міжнародному порядку, заснованому на статуті ООН. А яким буде 21 вересня 2022 року, залежить від кожного з нас.